Усім привіт! Мене звати Maria Dohoda, і ви на моєму каналі Maria Dohoda. Знаєте, ось тільки що я була дуже сумна. І так, це нормально, тому що це відчуття, це почуття, яке ти відчуваєш. І не кожен день може бути ось таким веселим і прикольним і щасливим, а можуть бути дні, коли тобі просто не хочеться нічого робити і просто хочеться просто забити на все життя. Але чи знали, що можна суть цього перетворити на ось це, на веселу версію мене, яка усміхається і дарує гарний настрій іншим людям? Так от, сьогодні ця і тема нашого відео. Як перетворити ось таке сум на ось таку радість. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і поїхали! До речі, порада номер 5 — це просто must have, тому, guys, додивіться до кінця. Ну що, поїхали! Так, перше ми будемо дивитися, що ж таке сум. Сум — це емоція. А емоції, як там радість, захоплення і так далі, це теж нормально. Тож, коли у вас там, як ми називаємо, не наш день, то це також нормально, тому що наше життя не ось таке веселе постійно, а буває, що ми просто загублюємо свій настрій і просто хочемо лежати під ковдрою. І це також нормально. Але його можна змінити, тому що все в цьому житті можна змінити. І ти, саме ти, можеш змінити це все. Тому давайте вже приступимо к нашим порадам. Ну що, поїхали. Так. Перше, що я 100% довіряю, це те, що 100% приносить мені задоволення, це хобі. Тому що я помітила, що коли я в поганому настрої, я обожнюю слухати музику та співати. Це мені підкращує мій настрій, і потім я забуваю на все погане, що трапилося за цей день. Тому знайдіть своє хобі, яке ви просто полюбляєте, і займайтеся цим, коли вам, наприклад, сумно або ви хочете чимось зайнятися. Я гадаю, це відвлече твій мозок, і потім ти просто будеш насолоджуватися кожною хвилинкою, кожною секундою цим часом. Тому Приступайте прямо зараз і займайтеся своїми хобі і покращуйте свій mood. Так, далі. Знаєте, коли в травні місяці всі готуємося, як називається, готуюсь до літа. І саме очевидне, що ми робимо, це займаємося спортом. Спочатку вам дуже лінь. Знаєте, я провела експеримент, проводила 2 тренування кожен місяць в січні. І знаєте, спочатку я відчувала себе дуже, о боже, опять це тренування, о боже, це аж 10 хвилин. Я не хочу це робити. Але як час йшов, то я така, о, сьогодні я хочу зробити тренування, ура! І потім після тренування я помітила, що в мене якось настрій мій змінився, і я якось щаслива стала. І я гадаю, це дуже прикольно, що ти така позаймалася спортом. У тебе і покращився настрій, і ти зробила щось корисне для себе. Корисне для себе, а не для когось іншого. Я гадаю, це дуже корисна така порада, яка може просто змінити твоє життя в хороший смисл. І гадаю, це просто дуже прикольна порада і дуже дієва. Справді дуже дієва, і коли я займалася спортом, потім мій настрій просто підвищився з 0 до 100. Я дуже рекомендую вам цю пораду і гадаю, що ви будете її використовувати. Так, третє. Третє – це коли ми дивимося телевізор, наприклад, або щось таке на Ютубі, то коли ми сумні, ми часто хочемо дивитися саме дріб, барабан на дріб. Of course, комедія. Комедія просто може зарядити тебе з 0 до 100. Це реально дієве. І ось, наприклад, коли я сумна, я обожнюю дивитися «Одного разу під Полтавою», тому що, я гадаю, просто Юрчик — це просто... Він насправді є такі ситуації, які вони настільки тупі, що це просто в хорошому смислі, що просто це підвищує мій настрій. Наприклад, коли Юрчик там щось сказав, чи вони підпали знову до поліції. Це дуже смішно, тому що вони витворюють якісь такі смішні ситуації, як роблять дурниці, але як шутка.
Тому це просто must have, guys. Просто, якщо ви зараз почуваєте себе так собі, просто вімкніть комедію. Я гадаю, через 10 хвилин вам зразу стане легко і ви будете щасливі. Тому, ну, ви ж знаєте, що робити після цього відео, да? Так. Четверте. Чотири — це медитація та дихання. Наприклад, коли ви засмутилися за свою оцінку, да, в школі, то ви такі сумні і гадаєте: "Боже, мені ще треба вчитися, а я не знаю, ну, в мене погана оцінка, все. End of the world". І просто вдихніть на 4 секунди, а потім видихніть на теж 4 секунди. Тому що ви будете концентруватися на диханні, а не на вашій поганій ситуації. І просто давайте зараз прям зробимо це. Давайте вдихніть. Раз, два, три, чотири. Видихніть. Раз, два, три, чотири. Повторюйте це як 10, 10 разів. І повір мені, твій настрій просто змінюється за ось так. Ось так. Тому просто цей метод називається квадрат, тому що ми вдихаємо на 4 секунди і видихаємо теж на 4 секунди. А як ми знаємо, що в квадрата 4 сторони. Тому це дуже дієвий метод, я вам скажу. І він мені дуже допомагає, коли в мене поганий настрій, наприклад, зі моєю оцінкою. Це просто шедевр. І взагалі, якщо ви сумні за оцінки, просто забійте. Ну, забійте на оцінку, але не забийте на свої знання. Тому що знання важливіші за оцінку. Тому якщо у вас якась погана оцінка, просто сідайте робити це знову. А потім вам буде це легше, і ви, коли будете робити щось правильне, тому що ви посвятили цьому час, то у вас якось і настрій підвищиться. Тому якщо це через це, просто заспокойтеся і почніть вчитися знову, і потім, повір мені, у вас результат стане набагато краще. Четвертий. П'яте. Song. Так. Знаєте, я дуже така музикальна людина, яка, коли їй сумно, я то співаю або Слухаю музику. І я гадаю, це просто офігезний метод, щоб заспокоїтися і включити якусь там пісню, яка або сумну, щоб виплакатися. Це, я гадаю, це дуже корисно і дуже просто шикарно, тому що потім у вас весь негатив вийшов і ви просто насолоджуєтеся моментом і заспокійливі, або якусь веселу музику, яка буде відштовхувати цей смуток. Як говорила Фіїнка в нацвідборі, припрятайте смуток, не буде набуток. Так, це з Євробачення нацвідбору. Я гадаю, це просто шикардесний метод, лайфхак, тому що ви або випльоскуєте цю емоцію, або замінюєте цю емоцію на веселу, не на смуток, а на happy emotion. Happy emotion. Так. Тому музика — це просто шедевр. Я завжди, коли сумна, я ніби то співаю, то слухаю музику. І просто для мене це як lifesaver, <laughs> я так скажу. Я завжди співаю в школі або десь, коли йду кудись, або просто в будь-який момент я просто співаю. А коли в мене поганий настрій, тим більше. Так. І останнє, п'яте, та сама бонусна, про яку я говорила в минулу 10 хвилин тому. Це, блін, поговоріть з кимось. Виплесніть цю емоцію на когось іншого, поговоріть. Ви виплеснетеся. Ця емоція просто відійде від вас, тому що у вас є підтримка. Ви можете поговорити зі своїми вчителями, або рідними, або друзями. Саме головне, щоб вони вас не сміяли. Так. Поговоріть з кимось, з ким ви довіряєте. І це просто метод, просто шикарний метод. Тому що, коли я пам'ятаю, була сумна, і прийшла мама, і просто ми з нею поговорили по душам. І потім якось в мене настрій просто підвисився. І я продовжила робити, що мені подобається, або те, що я повинна була робити. І так, це дуже працює, і для мене всі ці поради, які я дала вам сьогодні, це для мене працює. І гадаю, що для вас теж вони будуть працювати. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, яке відео ви хочете побачити на моєму каналі. Ну що, пока! Побачимо вже в наступному відео!